Малята, вітаю вас на занятті з математики. Сьогодні до нас завітала нова фігура. А називається вона циліндр. Послухайте, яка історія трапилася одного разу з циліндром. Жив був циліндр. Якось гуляв він лісовою стежкою, впав і покотився. А назустріч йому куля. Здравствуй, братику. Я тобі не братик, відповів циліндр. Ти вмієш котитися, і я вмію котитися, каже куля. Цим ми схожі. Отже ти мені братик. Ні, ми не схожі, відповідає циліндр. Малята, давайте роздивимось ці фігури і вирішимо, схожі вони чи ні.
Розпочнемо з кулі. Спробуємо кулю покотити. Вперед, назад, праворуч, ліворуч. Куля рухається вільно в різних напрямках. А тепер спробуємо покотити циліндр. Циліндр ми можемо покотити тільки тоді, коли покладемо його набік. Якщо поставити циліндр, то покотити його не можна. Розгляньмо циліндр. Скільки кругів він має? Один і два. Циліндр має два круги. Також циліндр і куля – це об'ємні геометричні фігури. Так чим же вони схожі? Вони можуть котитися, а відрізняються тим, що куля котиться в будь-якому напрямку, а циліндр тільки якщо його покласти набік. Циліндр має два круги, а куля кругів не має.
Дітки, ну а зараз вам потрібно вибрати серед інших фігур циліндри, а зайві фігури прибрати. Круг зайвий, куля зайва, ще одна куля зайва, Салатовий куб зайвий і коричневий куб зайвий. Залишилися циліндри. Скільки їх? Один, два, три, чотири, п'ять. За якою ознакою вони відрізняються? Вони різні за кольором і за товщиною. Давайте виставимо їх від найтовщого до найтоншого. І так, перший помаранчевий. За помаранчевим червоний. За червоним жовтий. За жовтим зелений. І останній синій. Разом з циліндрами до нас завітали ще інші геометричні фігури. Вони дуже полюбляють гратися. Скільки їх? Один, два, три, чотири, п'ять. Подивіться уважно і запам'ятайте, яка фігура на якому місці. Яка фігура стоїть на першому місці? Жовтий циліндр. А на другому блакитна куля. А на третьому фіолетовий куб, на четвертому зелений круг і на п'ятому червоний квадрат. А тепер закрийте очі. Відкривайте. Подивіться, що змінилося. Фігури помінялись місцями. Які саме фігури помінялись? Червоний квадрат із жовтим циліндром. Тепер циліндр стоїть п'ятим, а квадрат першим. Давайте ще раз спробуємо. Закриваємо оченята. Відкриваємо. Що змінилося? Які фігури помінялися? Зелений круг і блакитна куля.
Тепер круг стоїть на другому місці, а куля на четвертому. Молодці! Погляньте, діти, у нас є ось така таблиця, яка складається з чотирьох стовпців і трьох рядків. Давайте порахуємо фігури в першому рядку. Один круг, один трикутник, один овал, один циліндр. А тепер в другому рядку два овали, два циліндри, два круги і два трикутники. А тепер в третьому рядку три трикутники, три овали, три циліндри і три круги. Молодчинки! Малята, ми сьогодні з вами познайомилися з новою об'ємною фігурою, яка називається циліндр. Ви сьогодні молодці! Дякую вам за увагу! Бувайте здорові!